Так, друзі, доброго дня. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Друзі, побачила доволі таки цікаву дискусію на сторінці однієї з активісток з Чернівців. Значить, що хочу вам сказати. Там мова йде про об'єднання, там мова йде про ще декількох людей, котрі мають свої громадські організації, мають свою позицію. Значить, у нас якось так дивно виходить, чогось наші українці вважають, що якщо є громадська організація, якщо вона показала, як можна себе відстояти, то саме вони й повинні відстоювати всіх остальних. Друзі, трошечки не так. Громадська організація – це об'єднання звичайних простих українців, котрі вирішили поборотися з системою. Е, ніхто за вас працювати не буде, ніхто не буде за вас вирішувати ваші проблеми. Ми всі на своєму особистому досвіді показуємо, що це можна зробити. І поки ви будете бігати в пошуках адвокатів, в пошуках ще когось, е, нічого доброго з того не буде. Наша ГО, до прикладу, показала, як можна діяти, як можна боротися в тій чи в іншій ситуації, вирішуючи свої проблеми і навчаючи других. Ніхто е, не заважає вам доєднатися і почати робити те саме, що робимо ми. За своїх, за тих людей, котрі нас підтримують, котрі є з нами в організації, котрі працюють з нами в одну ногу, е, ми їдемо, ми допомагаємо їм вирішити те, що вони не знають. Я думаю, що неодноразово ми це вже показали. Проте за людей, котрі просто додавалися в групу, тихо сидять і думають, що щось за них хтось вирішить, бо вони в групі ГО «Доста», так не буде, так не буває взагалі, в апріорі не буває. Тому все дуже просто. Об'єднання людей – це свідомі громадяни, котрі вирішили поборотися з системою, йдуть впевнено вперед, незважаючи на всі утиски різних спецслужб. А ми знаємо, що в Україні їх багато. Павлов на своєму особистому прикладі показав, система його вирішила покарати, проте підтримка людей і тільки толпа зможе змінити щось. А тому, як то кажуть, разом сила, гуртом і батька легше бити. От і все об'єднання.